Всім привіт! З вами канал Розвиток та медитації. Сьогодні ми поговоримо про негативні установки, яких варто позбутись людям, що народились і виросли в Радянському Союзі, оскільки оточення має неабиякий вплив на розвиток особистості. І, на жаль, період Радянського Союзу було достатньо багато токсичних установок, які зараз тільки заважатимуть в рості та розвитку. Однією з них є віра в те, що держава має рішучий вплив на всі аспекти життя, включаючи особисті рішення. Ця установка зазвичай виражається в схильності до диктатури, відсутності власної думки і прихильності до авторитаризму. Звідси і з'являється думка, що люди самі по собі нічого не вирішують, і все буде так, як доля скаже. Проте ви вільна людина, ви самі обираєте свою долю, рухати своє життя вперед чи назад, розвиватись чи скласти руки і жалітися. Ще одна установка, якої варто позбутися, це схильність до песимізму та безнадії. Думки про те, що все погано, руйнують нас. Це може призвести до відсутності мотивації, до відсутності мрій, досягнення якоїсь мети, а також до негативного сприйняття життя в цілому. Іншою установкою може бути віра в те, що матеріальне благополуччя є головним і єдиним показником успіху в житті. Це може призвести до відсутності інтересу до розвитку особистісних якостей, взаємовідносин з близькими людьми, а також до незадоволення життям, якщо не вдається досягти достатньо високого рівня матеріального благополуччя. На основі цього з'являється заздрість, яка також заважає жити щасливо. Думки про те, що у сусідів більше добра і благ, не дають зосередитись на власному стані, на своїх цілях і бажаннях. Ще однією установкою є низька самооцінка і переконання в тому, що успіх та досягнення в житті не є по вашій заслузі, а завдяки якимось випадковостям або привілеям. Це може призвести до відсутності мотивації до розвитку і досягнень у житті, а також до відчуття невпевненості в собі. Інколи перебудувати своє мислення і звички складно. Проте, якщо подолати все вище сказане, життя і самопочуття може змінитись в кращу сторону. А ми бажаємо вам розвитку. Будемо вдячні за лайки та коментарі. Для нас це дуже важливо. Всім до зустрічі!